Того вечора у квартирі на околиці міста було особливо затишно. Юлія, господиня будинку, закінчувала свою вечерю в тиші, поки її чоловік Андрій сидів у вітальні за ноутбуком. Телевізор був вимкнений, а на кухні ароматно пахло м'ятним чаєм. Це був їхній звичний спокійний ритуал після робочого дня. Аж раптом телефон задзвонив так голосно, що Юлія мало не впустила чашку з чаєм. Вона схопила мобільний і побачила на екрані ім'я своєї двоюрідної сестри Марини. Рідко коли Марина телефонувала в такий пізній час, тож серце в Юлії занило передчуттям чогось недоброго. «Алло, Марино, що сталося?» – стурбовано запитала Юлія, притиснувши телефон до вуха. У відповідь почула схлипування, гучний шум на фоні, крики дітей, роздратовані голоси – усе це змішувалося у хаосі, який складно було зрозуміти. Юлія вдихнула глибше, щоб заспокоїтись, і повторила: «Марино, скажи, що сталося, чим я можу допомогти?» «Юлю, це жах, просто жах». Голос Марини був надламаний. «У нас пожежа, все вигоріло, ми ледве вибралися». Юлія завмерла. Перед її очима виникли страшні картини: полум'я, крики, дим, паніка. «Пожежа? Як це? Ви всі цілі?» – запитала вона, відчуваючи, як холод проникає в груди. «Так, ми цілі, але все наше житло, просто все». Марина знову розплакалася. Андрій, почувши, як дружина підвищила голос, підняв голову від ноутбука і кинув на неї запитальний погляд. Юлія, прикривши мікрофон рукою, прошепотіла: «У Марини пожежа. Вони без дому». Андрій на мить завмер, потім повільно кивнув. «Марино, слухай мене». Юлія спробувала говорити твердо, хоч і відчувала, як у неї тремтять руки. «Ви можете приїхати до нас. Ми знайдемо місце для всіх». На іншому кінці дроту настала тиша, яку перервала Марина. «Юлю, це дуже складно. У нас троє дітей. Та й Віктор. Він не дуже любить навантажувати інших своїми проблемами». Юлія одразу відповіла: «Ніяких але. Ви не можете залишитися на вулиці. Ми впораємося». Її голос звучав впевнено, хоча в душі вона вже уявляла, як їхній маленький будинок, де кожен куточок був обжитий і ретельно впорядкований, перетворюється на хаос. «Добре, Юлю, ми виїжджаємо завтра», – нарешті відповіла Марина. Після завершення розмови Юлія довго сиділа з телефоном у руках, задумано дивлячись у вікно. Андрій підійшов до неї, поставив руку на плече і запитав: «Ми справді готові до цього?» Юлія поглянула на нього, намагаючись усміхнутися.
Андрію, вони – наша сім'я, ми повинні допомогти. Наступного дня вони зустріли Марину з її родиною. Усі виглядали виснаженими. Наймолодша донька Марини, Ліза, тримала плюшевого ведмедика, чий білий хутро вже було закопчене. Сам Віктор, чоловік Марини, виглядав похмуро, але вдячно потис руку Андрієві, перш ніж допомогти занести їхні речі. Кількість валіз і коробок, які привезли з собою родичі, виявилася несподіваною. Андрій жартома зазначив: «Ви, мабуть, половину вцілілого майна привезли». Але Марина лише нервово засміялася, уникаючи прямих відповідей. Юлія, хоч і намагалася підтримувати ввічливу посмішку, вже тоді зрозуміла – наступні кілька тижнів будуть випробуванням. Вона згадала, як важко їм було облаштувати цей будинок під свій комфорт, і тепер усвідомлювала, що в ньому відбуватимуться зміни, до яких вони не були готові. На перший погляд усе виглядало добре. Гості були вдячні, господарі намагалися бути люб'язними. Але в душі Юлія вже відчувала – це лише початок. Щось підказувало їй, що гармонія їхнього дому тріщить по швах. Ранок розпочався з гамору. Марина та її родина прибули раніше, ніж Юлія сподівалася. Щойно двері відчинилися, у передпокій хлинула хвиля людей, речей і галасу. Троє дітей, наче маленький ураган, з галасом розбіглися по будинку, поки їхні батьки намагалися впоратися з валізами. «Лізо, не чіпай це! Андрій, це ж крихке!» Юлія намагалася бути ввічливою, але її голос усе ж здригався. «Вибач, Юлю, вони просто збуджені», – посміхнулася Марина, розкладаючи на підлозі великі дорожні сумки. Після всього, що сталося, їм важко сидіти спокійно. «Нічого, усе добре», – відповіла Юлія, хоча вже відчувала, як їй бракує терпіння. Андрій, допомагаючи Віктору занести останні коробки, кинув погляд на Юлію. Він мовчки підняв брови, ніби питаючи: «Ми точно це витримаємо?» Юлія відвела очі, намагаючись зосередитися на тому, щоб гості почувалися бажаними. Однак одразу стало зрозуміло, що гармонії в домі досягти буде нелегко. «Юлю, а де у вас можна розкласти дитячі речі?» – запитала Марина, вже несучи в руках купу іграшок. «Ми звикли, щоб вони були під рукою. Можемо відвести вам куток у вітальні», – нерішуче запропонувала Юлія, стискаючи руки. «А може, я розкладу їх тут, у коридорі? Так буде зручніше для всіх». Марина навіть не чекала відповіді, почавши влаштовувати дитячий ігровий куточок прямо в проході. Юлія глибоко вдихнула. Головне – не починати сперечатися з першого ж дня, сказала вона собі. До вечора стало ще складніше. Один із синів Марини, десятирічний Саша, відкрив шафу в спальні господарів у пошуках зарядного пристрою, чим викликав обурення Юлії.
"Сашо, це особисте. У нашій спальні не можна коперсатися", вигукнула вона, намагаючись стримати емоції. Марина підбігла, виправдовуючи сина. "Юлю, пробач, він просто хотів знайти щось для планшета. Наступного разу нехай запитає", холодно відповіла Юлія. Андрій намагався заспокоїти ситуацію, відволікаючи дітей, але напруження наростало. Головним випробуванням стало вечірнє свято. Віктор вирішив розслабитися після складного дня і влаштував перегляд футбольного матчу. Гучний телевізор, крики «Гол» і стукіт підняли на ноги навіть сусідів. "Вікторе, ти не міг би трохи тихіше? У нас тут зазвичай усе спокійніше", обережно попросила Юлія. "Ой, Юлю, не переймайся. У нас важкий тиждень, треба ж хоч трохи відволіктися", відповів він, навіть не зменшивши гучності. Юлія відчула, як у її грудях закипає роздратування, але вирішила не загострювати ситуацію. Коли діти заснули, розкидавши іграшки по всій кімнаті, Юлія втомлено опустилася на диван поруч із Андрієм. "Ну, як тобі перший день?" – запитав він, іронічно посміхаючись. "Як мінімум цікаво", – коротко відповіла вона, прикриваючи очі. Але десь глибоко всередині Юлія вже відчувала – це лише початок. І, схоже, найближчі тижні будуть випробуванням на межі терпіння. Новий день почався із запаху. Юлія ще не встигла вийти зі своєї кімнати, як відчула стійкий аромат смаженого часнику та цибулі. У кухні панувала Марина, оточена каструлями та мисками. "Що тут відбувається?" – запитала Юлія, дивлячись на повний безлад. "Я вирішила приготувати борщ", – весело відповіла Марина, навіть не обертаючись. "У вас стільки свіжих продуктів у холодильнику, просто гріх було б їх не використати". "Свіжі продукти? Ти взяла овочі, які я купила для салату?" Юлія відчула, як напруження зростає. "Ну, звісно, це ж для всіх, правда? Борщ – це корисніше, ніж салат". Юлія мовчки повернулася до кімнати, аби не влаштовувати суперечку на кухні, але всередині неї закипала злість. Проблеми виникали на кожному кроці. Марина мала звичку залишати речі там, де їй зручно, а не де потрібно. Її діти весь день бігали будинком, не звертаючи уваги на Юліну прохання зберігати тишу, особливо під час її робочих дзвінків. Одного разу, коли Юлія проводила важливу онлайн-зустріч із клієнтом, за її спиною пронісся малий Ліза, голосно співаючи. "Юлю, вибач, вони просто граються", – кинула Марина, проходячи повз. Юлія вимкнула мікрофон і закрила очі, намагаючись заспокоїтися.
Марина, я просила тебе стежити за ними, поки я працюю. Це важливо. Не переймайся так. Ну, подумаєш, трохи шуму. Тим часом Віктор продовжував дратувати своїми звичками. Його любов до куріння стала справжнім випробуванням. Попри чітке прохання не курити в будинку, Віктор час від часу виходив на балкон і залишав там недопалки, які потім розносив вітер. Вікторе, це небезпечно. Недопалки можуть потрапити на нижній балкон або в суху траву, сказала Юлія одного вечора, коли побачила купу попелу біля дверей. Юлю, не хвилюйся, я обережний. Ти просто перебільшуєш. Ні, я не перебільшую. У цьому домі є правила, і я прошу їх дотримуватися. Але Віктор тільки посміхнувся і повернувся до свого футболу. Справжнім випробуванням став випадок із холодильником. Марина вирішила впорядкувати всі продукти на свій розсуд, прибравши контейнери Юлії з готовими обідами і перекладаючи овочі в інші полиці. Що це? Запитала Юлія, коли не змогла знайти свій обід. Я просто зробила порядок, відповіла Марина. Тепер усе логічно. Логічно для кого? Це мій дім, і я знаю, де що лежить. Марина знизала плечима, але нічого не відповіла. Це був лише початок. Увечері Марина заявила, що їй не подобається, як Юлія розподіляє обов'язки. Юлю, ти могла б хоч трохи готувати сама. У тебе ж є час. Час? Я працюю, щоб утримувати цей дім. Юлія відчула, як її голос починає тремтіти. Але ж ти господиня, готує жінка. Це так просто, Юлю. Марина додала, як ні в чому не бувало. Ця фраза стала останньою краплею для Юлії. Вона різко вийшла з кімнати, залишивши Марину в подиві. Ти все в порядку? Запитав Андрій, коли Юлія увійшла до спальні і почала метушливо шукати щось у шафі. Ні, Андрію, не в порядку. У нас у домі більше немає ані порядку, ані поваги. Андрій зітхнув. Він розумів, що ситуація загострюється, але не знав, як це зупинити. У повітрі вже пахло грозою. Усі відчували, що вибух неминучий. Наступного ранку Юлія прокинулася з твердим наміром поговорити з родичами. Вона більше не могла терпіти цей безлад і неповагу. На кухні, як завжди, панував хаос. У кутку стояли напівпорожні каструлі, Марина заварювала чай, а діти голосно сперечалися, хто перший отримає шматок пирога. Андрій із втомленим виглядом стояв біля холодильника, явно намагаючись залишитися поза всім цим. Юлія глибоко вдихнула і постаралася говорити спокійно. Марина, Вікторе, ми маємо серйозно поговорити.
Про що ще? Підняла брови Марина, відставляючи чашку. Про те, як ми живемо разом. У нас є правила, і я прошу їх дотримуватися. Це наш дім, і ми звикли до певного порядку. Марина закотила очі. Знову це. Юлю, ти така прискіплива. Ми всього лиш стараємося вижити після того, що з нами сталося. Вижити? Юлія відчула, як її голос підвищується. Марина, твої діти перетворили наш будинок на дитячий майданчик. Віктор постійно курить на балконі, хоча я неодноразово просила цього не робити, а ваші зауваження про мою господарність просто неприпустимі. Неприпустимі, втрутився Віктор з насмішкою, дивлячись на Юлію. Ми тут тимчасово, Юлю. Ти що, не можеш потерпіти? Потерпіти? Юлія не змогла стриматися. Я терплю з першого дня, як ви приїхали, але це не означає, що ви маєте право робити все, що заманеться. Ти занадто драматизуєш, холодно відрізала Марина. А ти занадто зневажливо ставишся до мого дому, відповіла Юлія. Суперечка набирала обертів. Діти притихли і здивовано дивилися на дорослих. Андрій, який намагався залишатися осторонь, зрозумів, що мовчання тільки погіршує ситуацію. Заспокойтеся, втрутився він. Ми всі напружені, але сварки не допоможуть. Андрію, ти взагалі на чиєму боці? Обернулася до нього Юлія. Ти бачиш, що відбувається в нашому домі? Я намагаюся знайти компроміс, відповів він, але його голос був невпевненим. Ти завжди намагаєшся знайти компроміс, але цього разу це не спрацює. Юлія різко піднялася зі стільця. Якщо ви не можете дотримуватися правил, то, може, вам варто знайти інше місце для проживання. Настала гнітюча тиша. Марина виглядала ображеною, Віктор насупився, а Андрій розгублено поглянув на дружину. Ми вас сюди запросили, бо хотіли допомогти. Але якщо ця допомога обертається таким ставленням до нас і нашого дому, то я більше не готова це терпіти, твердо сказала Юлія. Марина схопилася з місця. Якщо тобі так важко, то ми підемо. Але не забувай, Юлю, що родина – це не лише зручність, а й підтримка. Ти ще пошкодуєш про це. Юлія нічого не відповіла. Вона пішла до спальні, залишивши Андрія розбиратися з наслідками конфлікту. Коли двері за нею зачинилися, Андрій спробував пом'якшити ситуацію. Марина, це справді важко для всіх. Юля багато працює, і в неї свій ритм життя.
Ти теж на її боці? Обурено запитала Марина. Я не на чиємусь боці. Я хочу, щоб ми всі змогли нормально жити разом, поки це потрібно, відповів він, але його слова прозвучали без переконання. Цей день закінчився напруженою тишею. Всі знали, що після такого конфлікту повернутися до колишнього стану буде неможливо. Наступного дня атмосфера в домі була напруженою, ніби всі чекали вибуху, який неминуче мав статися. Юлія, все ще ображена і знервована після вчорашньої сварки, вирішила взяти вихідний і провести день поза домом. Вона сказала Андрію, що їде до мами, і попередила, що повернеться пізно ввечері. Андрій залишився сам, намагаючись підтримувати крихкий мир між родичами, які, незважаючи на сварку, і не думали збиратися та шукати інше місце для проживання. Марина, здавалося, навмисно ігнорувала вчорашню розмову, влаштувавши справжнє генеральне прибирання, під час якого вона переставила меблі на свій розсуд, не питаючи дозволу. Віктор теж не змінив своїх звичок. Він із самого ранку зайняв балкон, попиваючи каву та курячи, залишаючи характерний запах диму в кімнаті. Андрій кілька разів натякав, що це вже занадто, але Віктор тільки відмахувався. Розслабся, Андрію, це просто дим. Провітриш, і все буде добре. Діти тим часом бігали по дому, влаштовуючи ігри, які нагадували радше стихійне лихо. Одна з цих ігор закінчилася розбитим телевізійним пультом і подряпаною поверхнею журнального столика, чим Андрій був особливо засмучений, адже цей столик колись купувала Юлія як подарунок для їхнього першого спільного дому. Увечері, коли Юлія повернулася, вона застала картину, яка її остаточно приголомшила. Кухня нагадувала поле бою: брудний посуд, шматки їжі на підлозі і липкий стіл. У вітальні меблі були переставлені, а на килимі залишилися брудні сліди від дитячих ігор. На балконі стояв Віктор, як завжди, із сигаретою, а в кімнаті лунав гучний сміх дітей і Марини. Юлія застигла на порозі, відчуваючи, як хвилі обурення накочуються одна за одною. «Що тут відбувається?» – різко запитала вона, голосно грюкнувши дверима. Марина обернулася і посміхнулася, так ніби нічого не сталося. «Юлю, ти вже повернулася? Ми трохи змінили тут усе, думаю, тобі сподобається». «Сподобається?» Юлія кинула сумку на підлогу і увійшла до кімнати. «Ви серйозно? Ви не лише знехтували моїми проханнями, але й перетворили мій дім на якусь свинарню». Марина вмить перестала посміхатися. «Ми всього лиш хотіли зробити трохи зручніше». «Зручніше? Для кого? Для вас? Це наш дім, а ви поводитеся, ніби це ваш літній будинок для відпочинку». Віктор, почувши крики, вийшов із балкона. «Що знову не так? Ми тут тимчасово, перестань робити з цього трагедію». Юлія зробила крок уперед, її обличчя стало червоним від обурення.
Тимчасово, ваше тимчасово зруйнувало наш дім, наш спокій і наші стосунки. Якщо ви не в змозі поважати нас і наші правила, то краще вам піти прямо зараз. Діти перестали гратися, відчувши напругу. Марина спробувала захищатися, але Юлія перебила її. Ніяких але, я більше цього не витримую. Завтра зранку ви збираєте свої речі і їдете. Віктор хотів щось сказати, але Андрій, який мовчав увесь цей час, раптом підійшов і підтримав Юлію. Юля права, це більше не працює. Нам усім буде краще, якщо ви знайдете інше місце. Марина виглядала ображеною, але в її очах з'явилося розуміння, що це вже кінець. Гаразд, ми підемо. Але пам'ятайте, ви могли просто поговорити, а не кричати. Юлія нічого не відповіла. Вона повернулася до спальні, закривши за собою двері. Їй було шкода, що все закінчилося так, але вона знала, що це рішення єдино правильне. Напишіть ваше ставлення до Марини, Віктора та Юлії і Андрія. Як ви вважаєте, хто поступив правильно, а хто ні? Мені дуже потрібна ваша підтримка, лайки, коментарі та підписка. Дуже дякую вам.